Down, up and down, elevator up, down, up, down, up, down.
Yeah.
Особисто танкового батальйону. Слава Україні!
В цей верстак встановлено генератор і компресор. Верстак він прошумований, щоб в процесі роботи ви не травмували свій слух. І встановлено все на резинову підлогу, на гумову підлогу. Да, у вас є щиток управління, де ви можете, наприклад, вам потрібен тільки вантажний шиномонтаж. Да? Ви запускаєте генератор, квадрики, седани, кросовери, джипи, буси, спринтера, івеко, ну такі малотонажні. Цей станок вже йде до 26 дюймів вантажного колеса.
Станку
Там також є різниця, умовно кажучи, 21 дюйм легковий і 21 дюйм вантажний — це досить різні розміри. І ось такий маленький, непомітний, але дуже корисний набір ударних головок під одну другу квадрат.
Ну, от ще один комплект інструменту, який дуже потрібний, компактний, зручний.
До 32 мм, довгі, короткі, з карданчиком, з подовжувачем, і можна спокійно користуватися.
This shit hot.
And down, up and down, up and down, elevator, elevator.